І так, і так, у нас прийшла нова розпаковочка. Вірніше, нова посилочка з L R. Тут дуже багато цікавого буде. Переглянемо, що у нас тут є. Так, це все. І так, і так. Те, що я чекала, нічний майстер, це той, хто не може заснути. У мене ночами я м, тяжко заснути, тому що дуже багато різних думок про різні життєві питання, клопоти і так далі, через те я не можу заснути. Це допоможе мені спати краще. Так, <clears throat> що в нас тут ще є? Наборчики. Бальзам для губ, гель для душу, шампунька, вологі серветки, дорогу для обличчя, для будь-яких частин тіла, тридцять відсотків алоє вера, дуже класненькі вони. Ще один шампунчик, це заказали, воно йшло все в наборах, сімейний набір. Спрей швидка допомога, must have, це те, що я обожнюю, ми користуємося для всього дома. Дезіки, алойка п'ятнадцять відсотків. Гель для душу, бальзам для тіла. Ви знаєте, коли попробуєш щось хороше, натуральне, потім інакшого вже і не хочеться. Ще один бальзам для тіла, зволожуючий шістдесят дев'ять відсотків алоє вера з екстрактом магнолії. Самі розумієте, що це річ. Кремчик для рук, кремчик для рук. Так, гель-крем відновлюючий, освіжаючий п'ятдесят відсотків алоє вера з різними видами олійчиків для обличчя. Класне. Ще один гель-крем, це все йшло в сімейних наборах. Мило для рук, тридцять вісім відсотків алоє вера і екстракт календули. Відповідно, самі розумієте, зволожує, заживляє і не сушить однозначно. Так, два наборчики. Тут у мене, бачу, вже розкрито, сиворотка з вітаміном С для сяючого ефекту, і особливо вона корисна тим, кого після літа появилися пігментні плями. Вона гарно знімає пігментні плями і почервоніння з обличчя. Так що, і воно, до речі, зараз на акції цей місяць. Дуже класна теж штучка. Так. Значить, е, баланс шкіри, сиворотка для обличчя п'ятнадцять відсотків алоє вера ферментованого, відновлює шкірний баланс і знімає почервоніння на шкірі. Це у кого розацеа, постакне і так далі. Теж класна штучка, тут для себе я взяла ще один крем для рук. Бальзамчик для губ, кого сушаться, обвітрюються губки. Ну і, звісно, супер омега. Супер омега, куди без неї, в мене її беруть. Вона дуже класна, хто спробував, уже інакше не хоче. Знаєте, чим вона класна? Я колись питала знайому і думала, як порівняти, чим класна омега одна від іншої. По-перше, є тестування, яка вона всередині, вона густа, насичена, а не як водичка. По-друге, ці капсули вживаєш, нема потім ні рибного смаку, ні відрижки і дуже гарне самопочуття. Так що рекомендую. Ціна по акції є в наявності, доступна. Продаю поштучно. Вся моя сім'я вживає. Ось три баночки, отак от. Ось, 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 ось наше замовлення. Якщо хтось хоче спробувати, до речі, так само гель спрей алоє. Швидка допомога, в мене є лишній, хто захоче, може взяти. Пшикати в горло, в носик, дуже допомагає дітям від сопель, особливо у кого є аденоїди. Крута штука. Подряпини, порізи, опіки, почервоніння. Помагає, рекомендую.